Тут тоже коробка. Тоже коробка.
Нова постільна білизна, теплі ковдри, що зігріють взимку, та засоби гігієни, які потрібні щодня. Такі набори надійшли у село Придніпрянське Кобеляцької громади, де нині проживають переселенці з найгарячіших точок України. Це гуманітарна допомога від американського благодійного фонду «Джем», який співпрацює з українською громадською організацією «Якість життя». А людям її передали депутати Полтавської обласної ради Сергій Білашов та Лариса Босенко.
Приїхали ще в березні місяці, думали, що на чуть-чуть, а вийшло так, що, мабуть, будемо зимувати. Посадили город, <laughs> зібрали урожай. Тепер ми живемо тут. Подушки, одіяла. Надо. До мене мама зараз холодно вже в хаті.
Що там?
Ну подивись, що там. Подивись. Дивись. Постільна білизна, ковдра. Так? Дуже дякуємо за допомогу. Така допомога вперше і, звісно, це дуже корисна допомога, постільна білизна. Бо ми приїхали з міста Мар'їнки весною. Ну, так, які речі були з собою, ті взяли.
Ми виїжджали, що було, то і взяли. Нема нічого. Це дуже потрібно.
Пані Лілія з чотирирічним онуком Ромчиком втратили через війну усе – і будинок, і квартиру. Каже, будь-якій допомозі раді.
Дуже важливо. У нас взагалі нічого нема. Все осталося в підвалі. І вдома нету Роми.
Зараз в Придніпрянському проживає 39 родин ВПО. Люди розповідають, благодійників знайшли самостійно через соцмережі.
Придніпрянське Кобеляцькій громаді Полтавського району.
Ті миттєво відгукнулися та швидко приїхали.
Ми дуже дякуємо фонду «Наша справа Полтавщина», а особливо Сергію Белашову та Ларисі Босенко за те, що вони відгукнулися, приїхали, знайшли час, знайшли ресурси та надали нам допомогу. Це дуже велика, об'ємна допомога, яка зараз нас підтримає.
В зв'язку з тим, що дуже велика віддаленість від безпосередньо центру територіальної громади, тобто від міста Кобеляк, на сьогоднішній день вони майже не отримують допомоги. Це люди, які потребують допомоги, тому що вони приїхали з найгарячіших точок нашої України. Це Донецька область, це Харківська область, дехто взагалі втратили житло. Я хочу подякувати місцевим жителям, тому що люди, які підходили, дуже-дуже вдячні не тільки нам за ту допомогу, яку ми отримали, а й місцевим жителям, які допомагають і з перших днів війни всім, чим можна, і навіть віддають свої будинки.
Депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко додає, це далеко не остання благодійна місія в Придніпрянському. Депутати Полтавської обласної ради продовжують підтримувати вимушених переселенців у кожному куточку області.